Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу Годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шановні односельчани, рідні, друзі, побратими Козел Олексія Олександровича. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати останню шану нашому захисникові. Звістка про смерть українських захисників завжди є важкою і болісною. Ще один український військовий, ще один наш земляк, що воював за мир, за свободу нашої країни, героїчно загинув і назавжди повернувся до рідного села. Це житель Жашківської громади, наш односельчанин Козел Олексій Олександрович. Війна приносить смерть та розруху. У нашій країні вона вже забрала тисячі життів, знищила міста і села, залишила без житла мільйони людей. Серед загиблих військові, добровольці, мирні мешканці. Ми вже ніколи не зітремо зі своєї пам'яті ці криваві часи і ніколи не втихне наш біль від втрати полеглих героїв. І ніколи не забуде те, якої величезної ціни заплатила Україна в цій війні і якої ще заплатить. Ця ціна вимірюється життями кращих синів і дочок, захисників України, які віддали своє життя заради захисту своєї країни та її незалежності. Вони були звичайними людьми, але в складний час стали військовими, добровольцями, які з ризиком для власного життя виконують свій обов'язок перед Україною та її народом, перед своїми рідніми, перед своїми друзями, перед тими, кого вони вважають потрібно захистити. Таким був і наш Олексій, якого ми знали як привітного сусіда або односельця, щирого друга чи однокласника, хорошого брата чи племінника, турботливого дядька для своєї єдиної рідної племінниці. Та який став для нас усіх нашим захисником, воїном, героєм, який загинув, віддавши власне життя за нас, за землю своїх батьків, за Україну.
Він був звичайним сільським хлопцем, який народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у звичайній сільській родині в селі Пугачівка. Навчався у сільській Пугачівській загальноосвітній школі, яку закінчив у дві тисячі другому році, та в цьому ж році пішов із життя його батько. Життя заставило швидко дорослішати, щоб із старшим братом стати опорою і підтримкою для мами. Тому він здобуває звичайну сільську професію тракториста-машиніста у Тетіївському професійно-технічному училищі. Працював деякий час на приватному сільськогосподарському підприємстві в селі Скибин. У дві тисячі десятому році помирає і мама. І для Олексія старший брат Ігор та його донька Анастасія стають найближчими та ріднішими людьми. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Олексій працював вахтовим методом монтажником з монтажу залізобетонних конструкцій у київській філії товариства «Столар Стальконструкцій» з міста Дніпро. Перебуваючи в селі, Олексій допомагав односельцям за необхідності по господарству, порізці дрів, косінні, обробітку городів. Завжди був радий у чомусь допомогти. Мав спокійний, доброзичливий характер, завжди був усміхнений, привітний, ввічливий. Мав багато друзів серед однолітків та старших і молодших по віку хлопців. Товаришував щиро, був подільчивий, привітний, завжди підтримував дружні відносини. У дві тисячі двадцять першому році передчасно помирає старший брат Ігор. Олексій проживає сам, але з племінницею Настею так само родичається. Коли навесні дві тисячі двадцять четвертого року йому надійшла повістка, він, як справжній чоловік, зібрався і вирушив воювати. А Анастасію обрав як найріднішу та довірену особу. Козел Олексія Олександровича було мобілізовано п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Пройшовши необхідну військову підготовку у навчальному центрі, його було направлено до військової частини А сорок п'ять сімдесят шість як солдата номеру обслуги кулеметного взводу третього механізованого батальйону. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Олексій у складі його батальйону був дислокований на Курський напрямок фронту. Козел Олексій Олександрович героїчно загинув третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, здійснення відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в зоні виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Новий Путь Курської області Російської Федерації.
Проявивши виключну мужність та героїзм, до останнього залишившись вірним військовій присязі та українському народові. В пам'яті друзів, рідних та всіх, хто знав Олексія, він назавжди залишиться прикладом справжнього чоловіка, відважного солдата і доброї людини. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддають життя за Україну, та перед матерями і батьками за те, що вони виростили мужніх і сміливих патріотів. Батьки Олексія виховали саме таким. Від всієї громади схиляємо голову у скорботі, щиро співчуваємо рідним та близьким. Неможливо загоїти біль і гіркоту від втрати рідної людини. Ми вдячні тобі, Олексію, за твій героїзм, за твою самопожертву. Ти залишив за собою героїчний слід в історії нашої країни, і ми завжди будемо пам'ятати тебе як героя. Спочивай з миром, наш герою. Вічна пам'ять та вічна слава захиснику Козел Олексію Олександровичу. Вічна пам'ять та вічна слава всім, хто загинув за Україну. Слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, життя така штука, з одного боку, здавалося б, і проста, а з іншого боку, ні, зовсім ні. Є добро в нашому житті, є зло, але є ще й горе. Горе – то війна, яка сіє найперше смерть. І ми знов переконуємось у тому, що зруйнований будинок, так, це погано. Але найгірше в тому, що втрачається людське життя. А все від людей, як я вже сказав, і погане, і хороше. Людина може одночасно зробити і те, і інше. Що в нашому житті буде переважати? Нам вирішувати, нам приймати плани, нам будувати, але спільно. І коли з'являються люди, які скажуть, ні, зовсім ви неправильно думаєте, неправильно робите, ми вам скажемо, як треба. Тільки накинемо ярмо, будете їсти, ми вас будемо поганяти. І тоді такі хлопці, як Олексій, зовсім прості, здавалося б, гори не руйнували, не досягали якихось значних перемог на якихось мирних фронтах, але вони стали на захист. Ви краще знаєте Олексія, я менше трохи. Але простий хлопець працював і приносив користь. Можливо, трошки грішив, десь хуліганив, то все в нашому житті буває. Але це людина, яка могла народжувати дітей, створювати сім'ю, щось робити корисне. Що він робив? Працював.
Ми втратили його, так як і втратили вже не одного воїна, не одну людину. Що нам сьогодні? Опустити голову? Я думаю, ніхто із тут присутніх. Хоча як би не було страшно втрачати людей, і ми цього не хочемо. Але стати рабами також не хочемо. На мій погляд, залишається сьогодні щиро дякувати Олексію і тим побратимам, які загинули. Дякувати можна в житті за те найменше, хто чимось допоміг, а це найвище, коли людина поклала своє життя. В ім'я нас, в ім'я життя, в ім'я оцих дітей, які сьогодні стояли на коліні і проводжали свого односельчанина воїна. Я думаю, це буде велика наука їм в майбутньому. І друге, то єднатися. Єднатися вулицею, селом і країною для того, щоб закінчити справу, розпочату Олексієм і його побратимами, отримати таки перемогу. Захистити себе, захистити родину, захистити націю. І тоді сказати: слава нації! Смерть ворогам, які зазіхають на наше. Бо наше то повинно бути з великими буквами. Ми його маємо народжувати, розвивати і втілювати в життя. Шановна громада, не тільки село, в печалі вся громада. Я від імені кожного жителя громади висловлюю співчуття родині. Шановні, є чим гордитися. Олексій – герой в наших серцях, в наших словах. І щоб це не було порожніми словами, обіцянками, які ми даємо тут на кладовищі, все-таки єднаймося, допомагаймо, хто чим може, хто на роботі, хто коштами, хто матеріалами, для того, щоб таких смертей було менше, щоб їх зовсім не було. Бо тоді Україна не буде жити, якщо у нас не буде людей. Не дамо згинути Україні. Вічна слава і шана. Слава Україні!
Шановна громада, шановні присутні, побратими, воїни Збройних сил України. Сьогодні ще одним славетним ім'ям Козел Олексій Олександрович навіки стане на захист своєї батьківщини, але, на жаль, тільки в небесному підрозділі. Сьогодні навіки він йде на службу в той небесний підрозділ славетних героїв Збройних сил України, Які з небес будуть надалі наближати нам перемогу, які надалі будуть допомагати нашим славетним Збройним силам наближати так бажану нам перемогу. З перших днів повномасштабної війни Олексій став на захист батьківщини, на захист своєї домівки, на захист свого рідного села Пугачівка, на захист Жашківського краю і насамперед на захист своєї єдиної племінниці, яка стала йому як донька. Наразі своїм життям він захистив нас з вами, не пустивши ворога далі топтати українську землю. Велика шана тобі, патріоти, і велика подяка рідним. Шановні рідні, Настя, племінниця, донька Олексія, найщиріші слова співчуття від всіх воїнів Збройних сил України. І, шановні, повторюю слова очільника нашої громади Ігоря Андрійовича, єднаймося. Тому що в єдності Україна стоїть, Україна бореться, Україна перемагає і наша нація українців існує. І це тільки завдяки нашій єдності. Тому прибираємо всі чвари, прибираємо всі негаразди, непорозуміння серед нас і єднаймося. Тоді наша нація переможе, а вона переможе неодмінно. Шановні рідні, найщиріше співчуття від всіх воїнів. Дійсно, Олексій герой. Слава герою Пугачівського краю, слава герою Жашківщини, Козелу Олексію Олександровичу і слава Україні!
Ще молимось за спокій душі спочилого воїна-героя Олексія і за відпущення йому усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна Анастасія Ігорівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш дядько Олексій. Він дійсно герой.